Друзі, ми з вами вірили і чекали тільки хороших новин. І тепер вони кожен день. Давайте тільки не забувати, яка ціна нашої свободи, і підтримаємо захисників добрим словом в коментарях. Просто подивіться на карті, як радіє душа. Наша земля очищається від нечисті. Наші війська увійшли до Куп'янська на Харківщині. ЗСУ перебувають на околицях Лисичанська, голова Луганської ОВК Гайдай. На околицях Лиману Донецької області йдуть бої. Повідомляють, що Великий Бурлук в Харківській області звільнений. На півдні ЗСУ на деяких ділянках просунулися від двох до декількох десятків кілометрів. У Балаклії на Харківщині закінчили зачистку і офіційно підняли український прапор. Далі буде, все буде Україна. Головний інсайт від каналу 24. Їм доповіла розвідка, що армія України зайшла в Донецький аеропорт. Навіть не знаємо, як це прокоментувати. Будемо чекати новин від Генштабу. Давайте підтримаємо наших героїв лайком. Таке просування за 4-5 діб. Сила, дух, воля до перемоги. Ми обов'язково переможемо. Не пропустіть доповнення до ролика на нашому телеграм-каналі. Рашистські пропагандисти переживають не найкращі свої часи. Їм довелося на коліні вигадувати виправдання новому жесту доброї волі своєї недоармії. Поки одні намагалися народити історію героїчної оборони Донбасу, інші малювали в умах своїх читачів картинку хитрого плану перемоги, задуманого в Кремлі. В результаті обісрались і перші, і другі. РФ не змогла далі приховувати успіхи ЗСУ і провалу своєї армії. Замість визнання ганебної втечі, там заявили про тактичне перегрупування. Звичайно, саме так і називаються полчища російських солдатів, безладно тікаючих під натиском наших сил оборони. Рух наших воїнів на різних напрямках фронту триває. В даний час в рамках активних дій з початку вересня звільнені вже близько 2000 кілометрів нашої землі. Зеленський. Російська армія в ці дні демонструє найкраще, що вміє, показує спину. І нарешті, це непоганий вибір для них бігти. Окупантам в Україні місця немає і не буде. Повністю згодні зі словами нашого президента. Протягом доби для підтримки дій наземних угрупувань авіація сил оборони здійснила понад 17 ударів по опорних пунктах та місцях скупчення живої сили і техніки противника, а також складах боєприпасів.
Підрозділи протиповітряної оборони знищили БПЛА та збили авіаційну ракету Х-59 у повітряному просторі Дніпропетровської області. Ракетні війська та артилерія наземних угрупувань продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, вогневого ураження пунктів управління, живої сили та бойової техніки, порушення системи управління та логістичного забезпечення противника. За поточну добу в результаті вогневого впливу артилерії завдано ураження по двох пунктах управління, восьми районах зосередження живої сили та військової техніки противника, а також ворожій понтонній переправі. Разом ми сила. Робимо перемогу разом. Слава Україні!